Україна втрачає молодь не через війну, коли батьки масово вивозять дітей старшого шкільного віку за кордон, а через хибну політику Міністерства освіти і науки. Про це заявив доктор економічних наук, старший науковий співробітник, керівник відділу демографічного моделювання і прогнозування Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України Олександр Гладун. Про можливі наслідки докладніше далі. Виїзд школярів за кордон у довгостроковій перспективі матиме негативні наслідки для демографічної ситуації в Україні, тому що більшість після здобуття освіти й завершення навчання не повернеться в країну, вважає експерт. Причому підштовхує молодь виїжджати за кордон саме політика Міністерства освіти і науки з переходу здобуття вищої освіти на платну основу. Натомість ряд країн надає іноземцям, у тому числі й українцям, безкоштовну освіту. Зокрема, так робить Німеччина, Австрія, Чехія, Фінляндія та деякі інші країни. Крім того, вартість платного навчання в Україні така сама, а інколи й вища, ніж вартість навчання за кордоном. Тому Україні треба робити вищу освіту безкоштовною, наголосив Олександр Гладун. За його словами, за молодь треба конкурувати. Нагадаємо, одинадцятого жовтня міністр освіти Оксен Лісовий поскаржився, що учні десятих-одинадцятих класів масово їдуть за кордон. Причина такого відтоку, на думку міністра, необхідність ставати на військовий облік із сімнадцяти років. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.